Як ви пам'ятаєте, почав я рік з вибивання дверей ногою. Тоді мені здалося, що я є сильним, дисциплінованим та, головне, готовим до трьох великих подій. Трьох життєво необхідних подій, а саме зробити те, про що давно мрію. Перший дедлайн то є схуднути.
Оце тіло, оцей живіт, він скоро заміниться пресом. Я обіцяв, заповню.
Як обіцяв, так і зробив. За 100 днів я зігнав із себе 26 кілограмів. Дедлайн 1 виконано на 100%. Дедлайн номер 2. Із буса зробити офіс, в якому зможу працювати. Плюс-мінус за 150 днів я це зробив. Не ідеально, але ж я працюю в ньому і інколи залишаюсь на ніч. Ну і дедлайн 3. Останній дедлайн у цьому проєкті – купити BMW за 210 днів. Приблизно з 205-го дня я почав кататися, дивитися, тобто вибирати BMW. Це було так. Перша беха трьохлітрова, просто клас. До моменту, як її завели. Диміла, як КамАЗ при газуванні. Ну таке. На другу я таки не поїхав дивитися, бо узнав, що вона їсть дуже багато масла. Туди-сюди, дев'ята BMW. Завели, наче трошки піддимлює при сильному газуванні, а може й ні. Коротше, не зрозуміло. Ну а для мене не димить, значить не їсть масло. Ну я ж не спеціаліст. Також в розмові я виявив, що вона їсть по місту газу 15-17 літрів. Також треба поміняти покришки, треба частково перебрати ходову і змінити якийсь клапан. Одним словом, я тут розумію, що BMW більше дивитися я не хочу, то авто не для мене. І з цінником 12 тисяч я нічого живого не візьму. Так воно і сталося. Значить, перечитав я багато всього і прийняв рішення. Треба брати електричку. Гараж в мене є, умови є, тому це саме воно. Довго не думав, яку брати, поїхав, глянув, провірив і взяв.
Оця малишка мені принесе BMW. От. І скоро на це місце я приїду на BMW. Я обіцяв, заповню.
І ось те саме місце. Я обіцяв, я зробив. Так, це не BMW. Але цей автомобіль ні наскільки не гірше, чим BMW. Саме вона ось 4,4 до сотні, майже 500 кілометрів на одному заряді. Салон шкіра, коробка передач взагалі відсутня. Тобто газ, тормоз, вперед-назад. Велика, керується легко, виглядає топ, криша панорамна. YouTube працює, музика грає і багато чого ще. Що для мене є найтоповіше, це те, що прогрівати її не треба. Просто сів і поїхав. І ключі носити з собою також не треба. Телефона з блютузом достатньо. Машина мені зайшла, але я не про це. Підводячи підсумок проекта, хочу сказати так.
Всі ми чули про успіх, всі ми чули про те, що якщо працювати, то все буде. А тепер по порядку. Я чув, що можна схуднути. Перечитавши багато літератури, я зрозумів суть. Я все виписав, я створив план. І я бачив, що з буса роблять офіси, подивився, подумав, намалював, що саме мені треба, і написав план. І я бачив BMW, БМВістів і подумав, що треба зробити, щоб я її придбав. Я переглянув, на яку ще одну роботу можна влаштуватися, порахував, створив план, взяв кредит, придбав Фабію і усвідомив, що в океані з акулами є місце і для неакул. Народитися єю того замало. Дорога повинна бути важкою. Океан приймає тих, хто готовий вмирати, добиваючись свого, але які прийшли все ж таки сюди не вмерти, а забрати своє. Тобто з колін піднятися важко, але реально. Тут ти робиш, встаєш або на сушу викине із таким ударом, що можна вже і не оговтатись. Я пригнув туди, де мене ніхто не чекав, туди, де думають та називають таких, як я, дурнями, бідними та безперспективними. Я потонув, я розбився, мене просто з'їли. Я думав собі всяке, але занурившись глибше, я зрозумів, що я не є найгіршим. Я бачив, як міняюся сам, як міняються інші і як багато з них сюди взагалі потрапили. І чим далі було вглиб, тим глибше я впевнений був, що я тут не дарма. Було важко фізично, було нестерпно ментально. Пройшло 100 днів, і 30% акул з'їв я. Я худий, підтягнутий та спортивний. Товсті залишились товстими, я пішов далі. Минав 150-й день. Я навіть зміг розслабитися, але помітив, що акулам навіть не треба винирювати для вдоху. Хижаком бути – то є дорога життя, а не спринт. Пройшов термін вийти на сушу сьогодні за 240-й день. Клянуся, я більше не хочу повертатися туди, де мене всі чекають, люблять, приймають, які є. Чому? Бо я є один. Бо ти є один і ти нікому не потрібен. Так, є виключення, але то є 1% із всіх. До них і повертатися не треба, бо вони були і залишаються поруч. Не включаю сюди рідних, то є інше. В мене є друг, знаючи, що я йду на ризик втратити все, мені повірив. В мене повірив. Одна людина, той друг, даючи мені кошти, сказала, що я дурень. Дурень сказав, але кошти дав. Але в очах було видно, що вірить. Брате, я дякую тобі. Глядачі, підписники, я дякую вам. Я один, але не один. Кому це знайоме, той зрозуміє. Кому ні, то вам легше. Закінчуючи свій монолог, я все ж таки за діалог з вами. І до вас, і про ваше життя. Прошу, живіть! Не ставте на собі крапку, виривайтеся та лікуйте синдром життя на потім саме діями. Я кричав, я плакав, злився і ненавидів життя. Але в процесі я зрозумів, що мені ніхто не допоможе. Я зобов'язаний пройти це сам. Я встав і пішов. І тут же почав отримувати результат.
Я не є успіх, я лише той, хто впахує та отримує своє. Той, хто демонструє, що нуль – це нуль, а робота – це результат. Вірю в себе, вірю в тебе. Брат, я зміг, і ти зможеш. Я той, хто стає собою.